Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Файтинг по League of Legends розробляють вже давно, але нещодавно розповіли нові подробиці. Гра сильно відрізняється від інших файтингів. Одночасно на рінгу знаходяться тільки два бійці, але інші два чекають свого часу. Наприклад, робите якесь комбо і прямо перед завершенням міняєтесь місцями, і ваш друг продовжує комбо. Або навпаки, вас тримають у довгому комбо, міняєтесь місцями і робите контрудар. Для тих, кому такі інновації не зайшли, є й режим 1 на 1, а також режим 2 проти 1. Як на мене, ця гра схожа на Guilty Gear Курильщика, але коли вийде, подивимось, бо цей файтинг по League of Legends безкоштовний. Дату релізу поки не назвали. Ще один ексклюзив Sony вийшов на ПК, на цей раз Ratchet & Clank Rift Apart. Як завжди для пекерів, додали різні фішки. Крім DLSS 3, RTX та знімання обмеження на частоту кадрів, додали можливість грати на ультрашироких моніторах або на декількох зразу. Ну і звісно ж підтримка Steam Deck. Але, як кажуть, є один нюанс. Гра коштує 1700 гривень. Чому кожен наступний ексклюзив Sony дорожчий за попередній? Якщо у цьому є якийсь сенс та прогресія, можна мені, будь ласка, таблицю? Я хочу знати, скільки буде коштувати God of War Ragnarok. 3000 гривень? На своїй прямій трансляції Bandai Namco показали більше подробиць про Armored Core 6. У грі є свої цікаві геймплейні особливості. Наприклад, коли ви будуєте свого робота, то ви маєте слідкувати за рівнем енергії, яку компоненти будуть споживати. Тобто треба ставити обмежену кількість зброї одного типу, броні або модів. Як завжди, у Armored Core є багато різних видів зброї, але більше 4 стволів ви не поставите. Два на руках, два на плечах. У грі ж різноманітні місії та битви з босами, і навіть сюжет. Пограти самому ти зможеш вже 25 серпня. На закритій презентації показали шматок інтерактивного кіно по Silent Hill. У ньому дві дівчини намагаються визвати демона, але раптово переривають ритуал, передумавши. А вже пізно. Створіння вилазить і вбиває одну з них. Я, на жаль, показати вам не можу, бо за таке страйків накидають. З цього відео експерти та критики з Reddit дізналися, що у гри погана ліцева анімація та й взагалі графон, або ж хтось зняв шматок з Nokia. Ще відмічають туповаті діалоги, ну і звісно ж, яке відношення це має до Silent Hill. Поки нічого не зрозуміло, будемо слідкувати й далі. Вже скоро, а саме 6 серпня, почнеться найбільший офіційний турнір по Valorant – VCT Champions. Він пройде у Лос-Анджелесі, але це зараз не важливо. Вже показали новий VCT Champions 2023 Bundle. У ньому будуть вандал, ніж з анімаціями, як у Valorant Kunai Jet, картка гравця, канбадік та спрей. В магазині він з'явиться з 4 серпня, коштуватиме 6200 Valorant поінтів, це 1100 гривень, якщо окремо, вандал 560 гривень, ніж 960 гривень. Популярна пригодницька кооперативна гра отримала продовження. Старі добрі Понтіус, Амадей та Зоя вирушають у нову подорож. Але розробники заявили кооператив на чотирьох, при тому, що героїв три. Тому 31 серпня ми дізнаємось, хто ж є четвертим героєм Trine 5. Нещодавно для Diablo 4 вийшов великий патч з купою нерфів. Розробників сильно захейтили і опустили рейтинги Diablo 4 на Metacritic. Blizzard швидко запустили стрім, де геймдизайнери вибачилися і почали виправдовуватися. Мовляв, вони нерфили прямо сильно імбові білди, щоб гравці юзали інші. Трохи сповільнили прокачку, щоб ти фармив у high-level локаціях більше, та інше. І гравці, і розробники зійшлися на тому, що патчі більше не будуть виходити прямо під час сезону. І їх будуть заздалегідь публікувати на сайті, щоб усі могли їх прочитати та подискутувати. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.